Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу приготувати такий салат швидкий. Дуже, можна сказати, швидкий. Для цього нам що треба? 200 грам квасолі, ось я вкинула. Можна купити готову квасолю, можна проварити, якщо то. Тоді в мене цибуля, часник, огірочки і крабові палички. Можна додавати петрушку, кріп, як є. Можна додавати. І майонез. Майонез пісний. Сьогодні робимо пісний салат. Так, і що далі? Значить, ріжемо отак на такі полосочки крабові палочки. І тепер розрізаємо такими кубиками. Отак ось. Так, крабові палички покришили і відправляємо їх сюди до квасольки. Так, єсть. Тепер кришимо огірочок. Огірочок свіженький. Тоже так само ріжемо на такі полосочки і кришимо кубиками. Так, огірочок покришила, він вже пахне. Пахне огірочком, не пахне бур'яном. Вже привозять огірочки хороші, як бачите, дрібненькі. Так. Тепер далі кришимо цибулю. Беремо зелену цибулю. Це цибуля батун. Як кажуть, не имей 100 рублей, имей 100 друзей. Хтось та чимось поділиться. Так, і кришимо. Стараємося так кришити дрібненько. Так, цибульку покришила і відправляю до нашого салату. І буду зараз кришити часничок для пікантності, щоб було такий привкус мав часничок. Ну, часничок теж так. Зараз. І зелене покришимо, і біленьке покришимо.
Отак, розріжемо. І будемо теж на такі дрібнюнькі дольки кришити. Так, часничок покришила, відправляю до салату. Отак. Так, в принципі, все ми покришили. Тепер, значить, що, беремо сіль. Хто їсть перець, додаємо перець. Беремо сіль, присолюємо. Десь так чайну ложечку. Можна трошки, десь півтори, щоб, ну, смотря, в общем, за смаком. Присолюємо і наливаємо майонезу. Майонез у мене домашній, мій, пісний. Я роблю із гороху його. І перемішуємо салат. Ось такий у нас виходить салатик. Значить, брала я інгредієнтів усіх по 250 грам. Квасолі, 250 грам крабових паличок і 250 грам огірка. Ну, цибулі там по 50 грам. Скільки так само і петрушки можна вкинути, і кропику можна вкинути, він тоді буде красивіший. Ну, ще кріп росте. Ось так перемішуємо. Ось такий у нас получився салатик. Швидко, без заморочок, я ж кажу, можна, як не це, квасолі немає, купили баночку бігом, живо і скоро. Хто їсть гриби, можна зробити із грибами. Теж буде дуже смачно. Вмісто крабових паличок можна додати гриби. І теж вийде дуже, дуже смачно. Ось так. Зараз скуштую. Ось і все. Такий получився смачний салатик. Бистренький. Якось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.